Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це вже друга частина шаленого патрулю. В цьому відосі ви побачите чимало емоцій, як і від мене, так і від інших гравців. Я думаю, що у кожного таке буває, що ви прокидаєтесь не з тієї ноги. Але нагадую, що відос несе суто розважальний характер.
Тазер перезарядив.
Тіма, ти його будеш перезаряджати скільки разів? Це п***. Ти можеш його забрати звідси чи ні, бля?
Шановні мусорили, зупиняйтесь.
Чуєш, можемо домовимося якось?
Ось такі двіжухи, братва. А перед тим як ми почнемо, промокод FISHER вам дасть чудові бонуси на старті. Діє на всіх серверах Ukraine G T A.
Так, а де виклик? У вас метка є чи нема?
Ось, гелік, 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 гелік червоний. Зупиняємось. Так, громадянин, сховали зброю швиденько, дістав тазер, перезарядив та зараз вдарю когось, блін. Що вам, заняття нема чим?
А я при...
А де ви бачите у мене зброю в руках? У вас зброя, у мене
Я тільки що бачив зброю в ваших руках.
Та де?
Так потеряйся, Вася.
Та щас, хто? Хто говорить? Хто говорить щас? Голос подай.
Ти, блядь.
Так, вдарив громадянина напроти, почав заколоти.
А що це?
О, давай, на Д М З З, Д М З З. Прям щас. Так, хто тут у нас?
Пане, ви маєте право збирати мовчання, всі свої скарги може бути використано проти судді. У вас є право на один телефонний дзвінок до адвоката, якщо у вас немає грошей на адвоката.
Да, да, викликаю адвоката, Вася.
Громадянин, рота трошки прикрийте, спілкуйтесь поважно.
Що, що, я зараз тобі рота прикрию.
Все зрозумів, провокацію поліцейських, так і пишемо.
Ви- Адвоката викликай, чуєш?
Приїдемо в ен пе у, потім викличемо адвоката, не переживайте.
Добре, зараз викличемо.
У вас буде аж цілих три хвилини, щоб дочекатися.
Ні, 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 в тебе буде три, три хвилини, щоб він відповів. А чекати він буде, чекати ти будеш стільки, скільки він скаже.
У вас буде три хвилини, якщо він повість, можливо, він приїде потім, можливо, ні. Громадянин, покиньте територію.
Пане, покидаємо чорну зону.
Подождіть, подождіть.
Громадянин, покидаємо територію.
Я хочу поговорити. Тобі скажи, Вася, що, що ти в нього, за що ти в нього
Громадянин, покидаємо територію, останнє попередження.
Які статті?
Максим, затримай, будь ласка, за непідкору.
За які статті?
Дістав теж напроти.
За яку непідкору? Де ти бачиш непідкору?
Дістав казанки статті коли людина напроти повів себе.
Ти вдарився? Де ти бачиш непідкору? Іди сюди, поговоримо.
Все, давай, біжи. Тіма, він в кайданках, ти можеш піджаки вивести, Тіма, ти мене чуєш чи ні?
Не
Рота закрий.
Покидаємо чорну зону.
Останнє попередження.
Ви мені рот закриваєте? Да, тобі. А що ви ведете себе?
Тихенько, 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 все.
Говорю,
Забрать. Тіма, ти забереш чи ні?
Чуєш?
Дістав тайзер, перезарядив.
Та що ви робите? Не кричіть, будь ласка, не повишайте на мене голос.
Тихенько, все.
Не повишайте на мене голос.
Дістав тайзер, перезарядив.
Тіма, ти його будеш перезаряджати скільки разів? Це п***. Ти можеш його забрати звідси чи ні, блядь?
Що ви материтеся?
А коли я документи забув в машині, тому що ви мене е, взяли на вулиці
Тихенько, тихенько, тихенько.
Чуєш, ти, ти мені скажи, де ти там шукаєш?
без машини, прийняли.
Ударив проти, зняв
Тіма, затримати.
Куда ти?
А мене за що це ви мене?
Як він тут знайшов?
А мене за просто так посадили, да?
Я не садив тебе.
О, понятно.
Чи що це? Можете я витягну тебе? Що треба робити?
Тож поясню ситуацію, хто не зрозумів. Нам приходить виклик від гравця, що типу його викрали. І ми відповідно починаємо переслідувати дану автівку. Під'їжджаємо і відразу потрапляємо на цього бичка. Він же був в минулому відосі. Ух ти, бать.
Кого дебеша?
Що, що? Ну ти мене тільки що задебешив.
А чого ти стоїш посередині дорозі? Я їхав.
Вже яскравий приклад, як він веде себе в РП моментах. Ми приїхали, бичок починає бикувати, за що й був затриманий, це порушення порядку плюс провокації. Потім того самого друга, який намагався його врятувати, але це сенсу ніякого не несе, те, що він підбігав до мене і намагався дізнатись причину затримання, хоча він ніяк не причетний до цієї ситуації. Його сажає міскліком мій колега. Що означає міскліком? Коли ти надягаєш кайданочки, там поруч є одразу посадити у в'язницю. Так вийшло, що коли він надягав на нього, <laughs> хотів надягнути на нього кайданочки, коли вдарив тайзером, він випадково нажав його посадити. Просто збіг обставин, скажімо так, що вони знаходились просто біля грат. Тому я вважаю, що мій колега не винуватий, це скоріш за все місклік. То це з кожного може бути. Бичка я вирішив посадити просто так. Ну як просто так? Просто адвокат не приїхав, братва. Та я вирішив далі не тягнути час, не сканувати ці відбитки пальців. І я думаю, якщо мій колега посадив це за місклік, йому може бути за це покарання, то і я лупану також. Щоб, як то кажуть, сидіти там до моргані або отримувати догану, то вже разом краще, чим одному, правильно? Так, я думаю, братва, буде веселіше. Тож посадив його як нон-РП коп. Можете мене, братва, засудити в коментарях за це, але, братва, я зробив правильно. Я все одно встановив його особистість. Як ви бачите, в нього був розшук, я його зміг посадити. Хоча я не накидував нічого, за порушення порядку навіть не виписав, просто посадив.
Відкрити двері та вести людину.
Шановні мусорили, зупиняйтесь.
Так, громадянин.
Я... Шановні мусорили, дивіться.
Зачекайте, громадянин. Дістав, дістав кайданочки, почав закути громадянина напроти.
Ой.
Ви, ви затримані за провокацію поліцейських, проходімо за мною.
Ой, а що це таке? Провокація поліцейських? Що це таке, я не понял. Докази, будь ласка.
Так, інші люди, виходимо.
Чуєш, Фішер, Фішер, Фішер.
Інші люди, будь ласка, вийдіть, будь ласка. Вийдіть.
Майсен
Вийдіть лишні, я сказав!
Бомбу заложили, всі виходимо, будь ласка.
Що ти зеньки палиш, мусор на мої на кулочки?
Так, підійшов до громадянина ззаду та вимкнув колонку. Громадянин, покидаємо червону зону. Хлопці, покидаємо, будь ласка.
Дивіться, пане, будь ласка, ви
Шановні, може ви будете
Фішер, просто можна
свій паспорт.
процесуальні дії проводити?
одне
Громадянин, покидаємо червону зону, я сказав останній раз!
Шановний, проводимо процесуальні дії.
Так, дістав кляпа, почав за...
У вас є співробітники, які можуть цим займатися.
Засунув кляпа громадянину в рота.
Надайте свій паспорт, пане.
Громадянин, будь ласка, помовчіть. Не кричіть.
Хто там каже, що по-перше?
Тихенько, послухайте мене мовчки. Так, дістав посвідчення, показав на рівні очей, можете ознайомитись.
Да-да.
Вас затримано за провокацію.
М.
Е, так, відстігнув вам одну кайданочку. Надайте, будь ласка, ваші документи для ознайомлення.
Я вибачаюся, у мене нема документів.
Так, громадянин, бачу, що у вас немає свого паспорта. Добре, так а чому ви провокуєте? Давайте встановлювати вашу тоді особисту.
М, Вибачайте, не можемо.
Я не можу вас так відпустити просто.
Ну, це перший раз можна просити.
Ні, я таке не прощаю на перший раз.
Е, зробите виключення.
Не роблю виключення таке. Ви це не один раз сказали, а аж чотири рази підряд.
Коли я сказав? Ви мені можете надати докази з відеокамери, якщо я винен, то без адвоката, без нічого.
Громадянин. А ні, я вам нічого не зобов'язаний давати. Можу викличити вам адвоката, якщо він вам потрібен.
А можете зв'язатися з С Б У, будь ласка, Дніпра. Там є мій особистий адвокат, у мене просто телефон вимкнувся.
А С Б У тут до чого?
Трішок Хома.
Ну так він працівник С Б У, він не може бути адвокатом, навіть приватним.
Тоді добре.
Ну так зараз в нього день, робоча зміна, як він приїде сюди як приватний адвокат.
То скажіть мені, будь ласка, яка стаття про провоціювання співробітників поліції?
Стаття так і називається, це сама, сама суть статті, це провокація поліцейських.
Е, ні, дивіться, коли ви пишете пояснення, е, ой, слухайте так, вибачаюсь, е, коли ви пишете пояснення е, на рахунок того, що ви мене затримали, або пишете рапорт на рахунок того, що
Ні, я не дивлюся, я слухаю. Це називається порушення порядку. Дуже просто.
порушення порядку.
Що провокація держав... держслужбовців. Це і є порушення порядку. Вам що, пересказати історію, чи ви забули, як це все відбувалося?
А, дивіться, ви мені каже, казали, що я чотири рази це сказав.
Ми під'їхали до Ен Пе У відділка, вийшли затриманим, йшли в Ен Пе У відділку. Ви, шановні мусоріли, зупиніться. Я держслужбовець, я зараз на роботі. Якщо я зняв би форму, будь ласка, потім кажіть, скільки хочете мусоріли, то б не питання.
Ну, я рада, що ви на роботі.
Ладно, Максим, адвокат не приїхав, підійшов до мене, знав кайданочки.
Тепер, коли ми зайшли, пом'яв кісточку руки. Дякую, гарного дня.
Адвокат не приїхав, братва, сажати людину на п'ять хвилин за порушення порядку, ну, то вже таке. Я вирішив його відпустити, можливо, він змінить думку е, з приводу цих слів.
Понятно, бездарі, все.
Поставали мусора.
Ось так вони, братва, себе ведуть. <laughs> Це прикольно, прикольно. Я думаю, що вони не обижаються. Треба, треба трошки душнити, щоб вони вже чувствували міру, тож вже дуже сильно всі розслабились, а треба їх сажати конкретно.
Скажіть, за скільки ви берете? Скільки у вас час стоїть?
Ва, скільки тобі сидіти?
Скільки час стоїть він? О, Фішер, скільки час стоїть твій?
Братва, для вас безкоштовно.
Ага, безкоштовно.
А, так. Щас, секунду.
Погнали, балдежки ж, дальше патрулі, мужички, стільки бандитів на вулиці, треба працювати, погнали. А що цей прикол?
Писать.
Вони кажуть, що в них нема документів, забулись вдома там чи ще щось. Як це працює?
Если, если він каже, типу, забув паспорт дома, хорошо, забув, так забув. Типа, відігруєш, став планшет, пристрій для відбитку пальця, е, і, і просто приложить палець. Якщо вже не, якщо вже не прилажу, я кажу, ні, не приложу, це вже не підкора. Типа, а так, там просто команда є, типа, в ліс, прописуєш цю команду, і ти дивишся, у нього є розшук чи немає.
Які, які?
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Ну, ми його повинні догнати. Так, дістав зброю, призерв. Громадянин, покидаємо транспортний засіб. О, все, ухід від РП.
Ой, трошки дорогу потеряв.
Тут щось суєта якась. Ой, стріляються. Виходимо. Громадянин, зачекайте, будь ласка, не їдьте нікуди. Громадянин. Що ви робите? Дістав тезер, призарядив до громадянина напроти.
Він мого напарника вбив.
Сховайте зброю, будь ласка.
Він мою, він мою людину вбив, почекайте, він вбив мою людину.
Почекайте, я, я не бачу всієї ситуації, я бачу, що ви відкрили просто вогонь.
Шановний, це була самооборона.
Дивіться, ми їхали на двох автомобілях, правильно, правильно.
Так.
Він взяв зброю, почав по моєму колегі стріляти. За що? І, і він вбив на ваших же очах.
Громадянин, а що трапилось?
А що мені за...
Шановний, це була чиста самооборона. Дана особа врізалася в мій транспорт, після чого вийшла, дістала зброю та почала з якоюсь метою стріляти по всім.
Що, устроїмо ПВП як рицарі один на один?
Давай.
<laughs> Ну підлікуйте, щоб було все чесно, блядь. Став кайданочки з громадянина.
Ну тоді дайте мені, будь ласка, емочку, бо вона в мене закінчилась.
В мене немає емочки. О, є, в тебе, все. Все, ну давайте якось встаньте там якось.
Типа, серйозно, ти нам розрішиш, типа, потулитися?
Ну я уїду, ви тут туліться собі, що мені. Поїхали, Максим. В следующий раз затримаємо, нахуй, а то починається. Він мене, я його, бля.
Хай самі розбираються. Це вже не наші проблеми.
Ні, взагалі ми могли двох затримати, поняв? Але то було б жорстко душнілово. То було б дуже важко все доказувати. Ну, у мене, в принципі, запис є, так що пофіг.
А, то в тебе запис є? Ну, типа мені.
Чирончик, чирончик їде, ось диви. Ай-яй-яй, по зустрічки, давай командочку йому. Команду кинь, команду.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Це першим ділом кидай команду. Мигалки пофіг. Поїхали, він щас в'їбеться десь.
Узбіччя, робимо зупинку.
Назад, назад до нього, да?
Що случилось, алло?
Зупиняємось, громадянин. Дістав тазер, перезарядив. Громадянин, чому порушите право дорожнього руху?
Що случилось? Чого ви стріляли?
Ви їхали по зустрічній смузі. На вимогу зупинитися не зупинились.
А, так я не бачу, що ви зі мною їхали, вибачте.
Повинні були чути, а не бачити. Грамофон працював чудово.
Я теж не чув. М- музичка грала, музичка.
Музичка гра, да, будь ласка, я зрозумів. Так, ось моє посвідчення, можете взяти, ознайомитись, дістав, показав на рівні очей. Що, порушили право дорожнього руху, а саме їзда по зустрічній смузі. Так уже бути. Зробимо те, що ви не чули нас, але надайте, будь ласка, ваші документи для ознайомлення та виписання штрафу, квитанції.
Чуєш, може ми домовимося якось?
Ну, я навіть не знаю, що скаже мій колега на це.
Е, Якщо колеги даш, то колега нічого не скаже.
По п'ятдесят шоколадок і нормально буде, я думаю.
Кажу, добре?
Все, громадян, базару, зараз я вам.
Дякую.
Можете їхати.
Все, спасибо.
Все, гарного дня.
Все, я більше не буду порушувати.
Гарної дороги. Да, да, молодці. Ніфіга, шоколадок много.
Ну, мені не треба, я тобі передам. <laughs>
Ой, дякую, ти великий, боже.
Так можна іноді брити їх, але не часто.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Опа, евакуатор щас. Ти тут, Максим?
Відкриваємо вогонь.
Виходь з автомобіля. Виходь, уже приїхав ти, ти, слухай мене уважно. Віконечко відкрив. Стикуємо, блядь. Бере спочатку таранить, а потім: що ви робите? Ну, братва, а я всім дякую за перегляд. Я завершую на цьому серію. Я всім дякую за перегляд. З вами був Фішер. Всім па-па.